Всім доброго дня! Сьогодні у мене дуже простий рецепт, і це десерт не десерт, але коли нічого нема солодкого, а до чайку на вечерю або на сніданок щось потрібно подати. Тому сьогодні в мене будуть такі оладки на кефірі. Я взяла 500 грамів кефіру. Всі продукти повинні, щоб вони, інгредієнти повинні бути кімнатної температури. 3-4 ложки цукру, це дивіться ви як хочете. Далі пів чайної ложки солі, одне яйце теж кімнатної температури, пів чайної ложки соди звичайної і десь 300-350 грамів борошна. І я взяла сьогодні отаке вишневе варення, дивіться, яке воно густеньке, гарне. Ми зробимо, що там буде всередині начинка. Це робиться дуже просто. Що я зараз перш за все роблю? Я беру одне яйце кімнатної температури теж розбиваю. Додаю сюди сіль, додаю цукор і швиденько це перемішую. Тепер додаю сюди теплий кефір. От зараз я добре-добре вимішую, щоб цукор розтворився. Дивіться, я зараз змішала тільки цукор, яйце і кефір, і дивіться, вже прямо неначе тут у мене є сода. Бачите, як піднімається? Це все дуже добре. Борошно. Борошно я завжди просію, завжди. І борошно в мене теж тепле, і зараз навіть сюди в оладки додаючи, я його просію через сито. Хоча дивишся отак великих таких кулінарів, то вони прямо беруть з пакета, насипають і готують. Я не знаю це. По-перше, то, що кисня більше буде, а по-друге, що щось може та й залишитися. Додаю половину цього борошна, 100 грамів. Дивіться, як гарно дихає. Ви бачите? Тут немає ще ніякої ні соди, ні розпушувача, нічого. Сода поки не додається. Як і в пиріжках, я вам показувала багато вже рецептів, як моя бабуся робила. Соду не можна додавати зразу в рідину. Сода додається майже останнє. Все борошно вже пішло. Зараз я отак гарно вимішую, тому що ви бачите, якщо тут є такі ці грудочки тіста, то ви їх розмішуєте. Вимішуєте, що прямо, бачите, я вимішую і дно видно, так відділяється тісто. І не рідке, і не загусте. І тепер додаю пів чайної ложечки соди, самої звичайної. Обережно перемішую. Але тісто вже повинно бути готове. Ми вже більше його розмішувати не будемо. І залишаю в такому вигляді хвилин на 15, накриваючи кришкою.
Кришкою, плівочкою, серветкою, чим ви бажаєте. Ну що, розігріваємо масло. Сюди я ставлю, ось я накривала такою кришкою, ставлю це тісто і приготувала я варення поруч, тому що відразу викладаю тісто і відразу на середину тоді варення. Дивіться, яке тісто, я вже його не перемішуючи, прямо зараз буду викладати сюди на розігріту сковорідку. Ложечкою так обережно буду брати. Ой, ще не розігрілося трішки, почекаємо. Ні, там вже йдуть бульбашки. Швиденько. Вишні. Раз, сюди отак вставили. Зараз трошки прикручу вогонь, бо дуже сильний. Вони повинні, щоб вони просмажилися усередині. І це такий десерт, що пиріжки довго, тортик якийсь довго, а такий виріб дуже-дуже швидко. Ну, старайтеся, щоб не було рідини тут. І замаскуємо зараз отак. Замаскували. Шикарно. Накриваємо кришечкою, додаємо трішки вогню і обсмажуємо з двох сторін. Давайте будемо дивитися, що у нас тут. Так, ну це я вже, знаєте, стільки наліпила, щоб мало не показалося. Старайтеся, щоб вони між собою не зліплювалися. Тут ви вже самі собі хазяєва, скільки вам викладати і скільки наливати тіста. Хоп. Бачите, все красиво, тільки я оце трішки. Опа. Наступне я менше покладу. Дивіться, які вони високі, які вони гарні. Отак. Та ще через руку ви ж у мене впереді стоїте, попереду. Прикриваю і обсмажую далі до готовності. Так, ну що у нас тут? А, красота яка, ви бачите? Але дуже на повільному вогні не смажте, тому що вони у вас будуть у жиру тут просто варитися. Ще хвилинку і знімаю і наливаю наступну партію. О, бачите, конденсат шкварчить. Це накриваю кришечкою і підсмажуємо. Бачите, менше поклала 5 штучок, і все буде гарно. Перевертаємо. Зараз я буду пробувати виделкою краще. Ой! Щось підсмажила трішки їх занадто. Бачите, виделкою, коли менше, виделкою краще. Так, менше трішки вогонь.
Подивіться, які вони пухкі. Накриваю і смажу так всі-всі наші оладки. Це не оладки, це прямо пиріжки з вишнями. Що, раз, два, три. І отака тарілка таких смачних, красивих, високих оладків з начинкою, тобто оладки з вишнею у нас готові. Залишається тільки скуштувати. Давайте це зробимо. Так, ну що, давайте які? Ну, ці більш гарячі, ці раніше я смажила. Давайте візьмемо цей оладок, зараз я його розірву. Дивіться, яке тісто. І вишні, о, бачите, тут вся вишенька вилізла. Вишні багато. Содою, ну, зовсім не пахне, але, ви знаєте, я сьогодні смажила, у мене була пляшечка рослинної олії із Туреччини, то дуже за смаком від нашої вона відрізняється, дуже відрізняється. Але нічого, давайте будемо куштувати. Не дуже солодкі, трішки солі більше можна додати. А цукру, ну, я кажу, ви можете ще варення додати, сметанку додати сюди. Яка смакота, просто смакота. Хочете, щоб я інший розірвала? Будь ласка, який? Оцей? Давайте цей. Ой, вишні багато. Дивіться, як гарно просмажилося. Чудовий рецепт. Просто рецепт чудовий. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте, тому що такі рецепти, я так кажу, паличка-виручалочка. От хочеться попити чайку або кофе, а немає з чим. Ось, будь ласка, 15 хвилин. Ні, 15 хвилин тісто стоїть. 5 хвилин замісили тісто. Ну і посмажили. І така смакота. Готуйте, діліться відео в соцмережах. Вам це нічого не варто, але, можливо, хтось хоче приготувати такі оладки. Дуже смачні. Готуємо ми їх часто, рецептів оладок дуже багато, але на соді це саме-саме швидко і саме просто. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтесь, ви надломаний не беріть, беріть оці такі ціленькі. Пригощайтеся, будь ласка.